Доброго дня! Починаємо нову тему. Вона називається «Рівносильність рівнянь». Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання. Які ж рівняння називаються рівносильними? Далі познайомимося з тим, при яких перетвореннях порушується рівносильність, а при яких перетвореннях не порушується рівносильність. Познайомимося із питанням, коли область визначення функцій розширюється, що тоді відбувається? Коли область визначення функцій звужується при розв'язанні рівнянь, що тоді відбувається? Якщо з'являються сторонні корені, як їх позбутися? Якщо ми втратили корені, як же їх знайти? В цьому нам допоможе тема рівносильність рівнянь. Отже, які ж рівняння називаються рівносильними? Рівносильними рівняннями називаються такі рівняння, які мають однакову множину коренів або зовсім їх не мають. Тобто множина розв'язків рівнянь буде порожньою. Наприклад, нехай є таке рівняння два ікс відняти три, візьмемо два ікс відняти шість. два ікс відняти шість дорівнює нулю. І таке рівняння. Розв'яжемо це рівняння. шість перенесемо на ту сторону і поділимо на два, х вийде дорівнює три. І розглянемо таке рівняння. три ікс дорівнює дев'ять. Із цього рівняння маємо х дорівнює три. І перше рівняння, і друге, ці два рівняння будуть рівносильними, тому що вони мають однакові корені. Я говорила, що рівняння будуть рівносильними, якщо вони можуть не мати зовсім коренів. Розглянемо приклад.